Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Мінекономіки уточнило порядок надання додаткової соціальної відпустки батькам. В листі вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сорок сім нуль один нуль п'ять дріб сімдесят вісім п'ятсот шістдесят п'ять нуль дев'ять Мінекономіки уточнили порядок надання додаткової соціальної відпустки батькам. Тобто мова йде про звичайну нашу дитячу додаткову соціальну відпустку. Е, зазначено, що відповідно до частини першої статті дев'ятнадцятої Закону про відпустки, одному з батьків, які мають двох і більше дітей віком до п'ятнадцяти років, або дитину з інвалідністю, або які усиновили дитину, матері, батьку, особи з інвалідністю, дитини з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, одинокій матері, батьку дитини або особи з інвалідністю з дитинства групи А першої групи, який виховує їх без матері, в тому числі у разі тривалого перебування матері у лікувальному закладі, а також особі, яка взяла під опіку дитину або особу з інвалідністю з дитинства групи А першої групи, чи одному з прийомних батьків надається щорічна додаткова оплачувана відпустка тривалістю десять календарних днів без урахування святкових неробочих днів. Відповідно, виникає питання, а якщо така особа, яка доглядає дітей, знаходиться у доглядовій відпустці, як їй, як їй надати відпустку по додатково соціальну? От коли є доглядова відпустка, тобто мама або тата, або особа, яка доглядає за такою дитиною, перебувають у відпустці по догляду до трьох років, як надати відпустку дитячу соціальну додаткову? І от Мінекономіки пояснило, що законодавство про працю не передбачає надання двох відпусток, що надаються одночасно одній за один за і той же самий період. Тобто, коли особа, мається на увазі працівник ваш, перебуває у доглядовій відпустці, йому не можна в цей період надати ще одну відпустку, в тому числі додаткову дитячу соціальну відпустку. Право на соціальну відпустку передбачено статтею дев'ятнадцятою Закону про відпустки. Настає з дати фактичного виходу працівника чи працівниці на роботу. А отже, резюме цієї консультації. Якщо у вас є, приміром, мамочки, які знаходяться у доглядових відпустках, і вони хочуть отримати дитячу додаткову соціальну відпустку, а вона є оплачувана, відповідно, хочуть отримати відпускні за цю відпустку, надати цю відпустку під час перебування у відпустці по догляду за дитиною не можна. Спочатку припиняється відпустка доглядова, і потім надається відпустка вже дитяча додаткова соціальна відпустка за статтею дев'ятнадцятою закону п'ятсот чотири.